Вони були доставлені в важкому стані з множинною скелетною травмою. Вони оба були прооперовані в ургентному порядку. На теперішній час їх стан стабільний. Вони отримують консервативне симптоматичне лікування. Один залишився в реанімації, а той, чий стан був більш кращий, той був переведений. Це каміння розтрощило людині кінцівку до такої ступені, що її відновити було неможливо. Довелося ампутувати кінцівку на, на, на рівні верхньої третини гомілки.
Добрий день. Я, я перепрошую, ми, напевно, до вас. Це ви постраждали в Пацканьові? Не ви постраждали? Чи ви готові з нами говорити? Якщо не готові, ми йдемо геть. Ви не готові з нами говорити. Я перепрошую.
Небагато людей свідчать з цього приводу. І тому ми звертаємося також до громадськості, до закарпатців, які мають якусь інформацію, яка може допомогти слідству. Будь ласка, звертайтеся до правоохоронних органів, чи то до поліції, чи до прокуратури. Розпочато кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті сорокової. Це порушення правил безпеки при використанні надр, через що загинула один або більше осіб. Там передбачене покарання Кримінальним кодексом до семи років позбавлення волі. Створено спеціальну групу прокурорів, яку очолює заступник керівника Ужгородської місцевої прокуратури, і, відповідно, даються необхідні вказівки. Опитують всіх осіб, які можуть бути причетними до цієї ситуації. Вже взято свідчення, тобто надали свідчення один з потерпілих. Як ми знаємо, що одна людина загинула, проводимо також опитування його батьків.